Особливою лінійкою баз пі ен бі є Revital Fiber Base. Вона має широку палітру кольорів, свою прозору підложечку. І зараз я вам розкажу, чим вона така особлива.
Revital Fiber Base має гіпоалергенну формулу дванадцять Free, відсутній в складі мономер ХЕМА, матеріал низькотемпературний, має високі адгезивні властивості, консистенція середньої густини, має нейлонові волокна у складі, чим створює міцний каркас нігтьової пластини. Волокна лягають на поверхню нігтя максимально акуратно і не стирчать. Має високі самовирівнюючі властивості, живить нігтьову пластину кальцієм і вітаміном Е в складі, зміцнює навіть тонкі і виснажені нігті. Підходить для ремонту, реконструкції, зміцнення і навіть дорощення вільного краю нігтя. Не потребує додаткового опилу.
Revital Fiber Base має свою прозору підложечку, яку можна наносити на нігтики замість Universal Base чи Scotch Base. Теж зручний короткий пензлик, середню консистенцію і нейлонові волокна, які будуть армувати нігтьову пластину. Зараз розберемось, як вона буде триматись в тонкому і вирівнюючому шарі. Прозору базу я нанесу тонку, так як вона у нас буде використовуватись в якості підложечки. Звичайно, нею ви можете також і вирівнювати нігтьову пластину. Отже, перший тонкий шар, нижче тонкий спочатку, а потім зверху краплею з вирівнюванням. Ми зможемо порівняти по кольорах, як поводить кожна база себе, наскільки вони міцні. Полімеризуємо хвилину. Далі по черзі нанесемо кожен колір Milk Pink, теж вирівнюючим шаром, так, щоб ми зрозуміли жорсткість цього матеріалу і еластичність в тому шарі, в якому ми збираємося укріпити нашу нігтьову пластину. Полімеризуємо. Колір Floral Nude. Він максимально натуральний і з таким невеличким шимером. Дуже ніжний. Точно так само ми наносимо його. Максимальна товщина в зоні апексу міліметр і по краях матеріал наносимо тонше.
Колір Porcelain Pink, натуральний, нюдовий. Тестуємо його. Пам'ятайте, що товщина вирівнюючого шару в точці апексу має бути максимум один міліметр, якщо ви працюєте базою. І мінімальна товщина далі вже по краях під кутикулою в бокових пазухах. І Milk White, молочний колір. Всі кольорові файбер-бази теж мають нейлонові волокна, які створюють жорсткий каркас на нігтиках клієнтів. Після полімеризації забираємо дисперсію. Спочатку перевіряємо тонкий шар Revital Fiber Base, як він реагує на гнучкість. Він гнучкий, не ламкий, він, бачите, не лопає. Далі вирівнюючий, набагато жорсткіший, тобто він буде тримати гарний каркасик ваших нігтиків і не відстає від підложечки, тобто не буде відставати від гнучкого вільного краю ваших нігтів. Колір Milk Pink. Як бачите, він має легку прозорість, тобто малопігментований, і це говорить про те, що він полімеризується краще, ніж яскраві неонові бази. Теж жорсткий, але достатньо гнучкий. Колір Floral Nude з шимером, трошки більш пігментованіший, точно так само залишається жорстким, але еластичним, що дуже важливо на гнучких нігтиках. Porcelain Pink теж гнучкий, не лопає, але достатньо жорсткий. Milk White теж в вирівнюючому шарі жорсткий, тобто наші нейлонові волокна створюють гарний каркас на нігтиках і підійде ця база як на нормальні, нормальний тип нігтів, так і на нігтики тонші, які гнуться, вона не буде відставати і буде достатньо жорсткою.
Перейдемо з вами до практики, як завжди, починаємо із того, що протираємо нейл-препом нігтьову пластину, забираючи пил, бруд і ліпідний шар.
Далі беремо апельсинову паличку і протираємо гарно нігтьову пластинку під проксимальною складочкою.
В бокових пазухах на кожному нігтику. Нейл-дегідратором. Зазвичай нігтики, які ростуть вверх, вони вологі, тому можна пройтись кілька разів навіть по шкірі. Так як ми використовуємо файбер-базу, Bond Control ми використовуємо безкислотний, тому що кожна база вона має достатню кількість кислоти. Для того, щоб правильно нанести Bond Control, ми маємо промокнути пензлик, щоб на ньому не було крапельки.
Інакше будемо мати відшарування штучного покриття. Наносимо в один шар по всій нігтьовій пластині, чекаємо тридцять-шістдесят секунд, щоб вивітрився бон-контроль.
В Revital Fiber базі є прозора база, яку, якщо ми нанесемо в тонкий шар, вона буде нам прекрасною підложечкою, гнучкою для гарного щіплення нігтьової пластини з подальшим покриттям і для адгезії. Вона теж має нейлонові волокна, армуючі. Гарно профарбовуємо нігтьову пластину в стик до кутикули тонким шаром, не втираючим, а просто тонким шаром. Нам потрібна гнучка підложечка.
Далі набираємо крапельку Milk Pink.
Піднімаємо кутикулу, щоб вона нам не заважала. Наносити матеріал будемо в стик до неї. Тонкий шар, який має нам дати можливість краплі розподілитися рівномірно по нігтьовій пластинці.
Акуратно профарбовуємо зону синусів і бокові сторони, щоб там не було нерівностей і напливів. Тоді наша крапля вирівнююча ляже акуратно.
Крім
То цей шар дасть змогу щільніше профарбувати зони, де в нас покриття буде лягати тонко, тобто під кутикулою, вільний край, бокові сторони, і полімеризуємо хвилину.
набираємо більшу крапельку, ставимо її в зоні апексу, торкаємось лише до поверхні, підштовхуємо її до кутикули, донизу. Працювати потрібно швидко, матеріал дуже швидкий. Штовхаємо в синус. Другий. Нігтьова пластинка має бути опущена донизу, інакше у нас буде лишня товщина з боків. І опускаємо на вільний край. Далі можемо дорівняти до бокових сторін. Матеріал швидко розрівнюється сам. На торцях має бути мінімум матеріалу, тому ми підтягуємо те, що у нас стекло, до апекса, перевертаємо ручку
Якщо вільний край прозорий, потрібно стягнути туди трішки більше матеріалу і ставимо в лампу на одну-дві хвилини. Дисперсію знімаємо гель-клінсером на безворсовій серветочці, стягуємо її з нігтьової пластини.
Топ Експрес. Тонким шаром, без краплі.
Наносимо тонким, невирівнюючим шаром. Топ Експрес має рідку консистенцію, він не каучуковий, без ультрафіолетових фільтрів, підходить практично до всіх кольорів. Його полімеризуємо одну-дві хвилини в лампі. Любуємось нашим армуванням нігтиків Revital Fiber Base.